Доброго дня усьому мужньому українському народові і доброго дня усім добрим людям, які допомагають Україні в нашій боротьбі проти російського окупанта. Сьогодні була неспокійна ніч в Києві, в столиці України. Київ атакували шахеди, більше двадцяти одиниць. Вони були збиті. Точну кількість я раджу усім звернутися, звертатися до офіційних джерел, а саме до інформації від Повітряних сил України. А стосовно руйнувань, то вони були незначні. Але дивіться на посиланнях Київської військової державної адміністрації, там ви узнаєте точну, повну об'єктивну інформацію. Що стосується того, скільки ще буде обстріл шахедів, так обстріл шахедів ми маємо зрозуміти, що це буде до кінця війни, допоки ми не знищимо російського агресора, не знищимо повністю і не розвалимо всю Російську Федерацію зсередини або зовні і унеможливимо в подальшому, там найближчі мінімум років сто, щоб взагалі ця Московія, московити піднімалася з колін. Тобто це наше таке завдання, ну і наша така місія, ми маємо це зрозуміти. А всім раджу е, сприймати це спокійно. Повітряні сили оборони стоять на захисті України, Збройні сили атакують ворога. Треба об'єднуватися усім ще більше навколо наших Збройних сил України, підтримувати Збройні сили України, хто може йти служити, долучатися до Збройних сил України. І ця війна буде до перемоги однієї зі сторін, враховуючи те, що Україна створила Московію, московитів, враховуючи те, що не ми нападали, а на нас нападали, з нами Бог, з нами правда, і ми переможемо. Але це до перемоги ще довго. Ну, можливо, не так довго, але ще треба йти. І треба, треба робити все. Малі кроки роблять великі внески і в велику нашу перемогу. Тому не сумуємо, не панікуємо. Ми переможемо. В цьому році, як я сказав, ми будемо в Криму, в Автономній Республіці Крим, а потім повернемо і Донбас, і Луганську область. Ну, мається на увазі Донецьку і Луганську область України. Вони самі повернуться, а ворога треба знищувати. Знищувати, знищувати, знищувати. Якщо він не здається в полон. Здався в полон – добре. Не здався, значить знищувати. І пам'ятати, що е, тільки знищивши повністю ворога і всю Російську Федерацію в тому вигляді, в якому вона є на сьогодні, ми зможемо, наше покоління, наше покоління і, і, і діти наші, наші онуки, наші правнуки, пращури наші, ми зможемо жити в мирі. Тому війна продовжується і воюємо до перемоги. Слава Україні!